Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ой, хлопці, давайте зробимо перерву. Щось я давно не тренувався.
Ну, так завжди, на найбільш цікавому місці, от маєш тобі й перерву. Зараз трішки відпочинемо, і цікаві місця будуть на боці нашої команди.
А он, дівчата йдуть. З ними якраз і проведемо цю перерву.
Ну ви можете швидше. Он хлопці зараз підуть і м'яча заберуть. От уже ти, гаряча Валерія.
Підуть, наздоженемо, від нас не сховаються.
Ще не народився той, хто здатен від нас утекти. Привіт! Що будете грати? Можна з вами?
Що, що? Ви що, окуляри вдома забули?
А до чого тут окуляри?
А до того, що ви не побачили, що ми граємо у футбол.
І чому ви вирішили, що ми не помітили?
Ну, хоча б тому, що дівчата і футбол речі кардинально різні та й несумісні.
Ой, що за застарілі у вас поняття?
Поняття як поняття. Не часто зустрінеш дівчат на футбольному полі.
Ану, станьте хтось за ворота. Я вам зараз покажу протилежні і несумісні.
Ну от, круто пограли, а ви казали, несумісні, несумісні. Ці упереджені щодо дівчат так часто неоправдані.
То таки правда. До речі, вам відомо, що у цьому місті живуть справжні привиди, але ми ходимо гуляти сюди щодня.
Що це за вигадки? Я тут не вперше, але таких ми не помічали.
Ми теж поки не зустрічалися, але наші друзі вже їх бачили, і ми ходимо щодня, щоб їх побачити.
А ви якісь дивні дівчата. І що, якщо зустрінути? Придумали вже план.
План буде спонтанний. Головне їх нарешті зустріти. Це так цікаво і трішки страшно.
Тут що, лише я один адекватний? Люди, коли чують за привидів, навпаки стараються уникати тут таких місць. А тут пішли шукати привидів.
Ми коли грали у футбол, я побачив ось там якусь дивну тінь. То що, може, підемо пошукаємо вже тих привидів?
А ви тут будете? Я швиденько до подруги збігаю і повернуся.
Кажуть, що ні в якому разі не можна торкатися цього старого дерева.
Напевно, варто дослухатись до цих порад.
Дурниці, як відомо, всі правила існують, щоб їх порушувати.
Абсолютно вірно. Я з тобою. Порушуємо ці правила.
Не дуже хотілося б це робити, але тут без варіантів.
Та зрештою, це лише старе страшне дерево. Ходімо вже торкнімося і підемо далі.
Знаючи люди попереджені, не чіпайте дерево, а тут давайте чіпати дерево. Де логіка? А навіщо тут логіка?
Що з вами трапилось? Прокинься, прокинься, прокинься!
Твоїх друзів було зачакловано. Голосно прочитай ці рядки, і ти зможеш їх розчаклувати. Дерево зачакловано, а повітря розчаклуй. Вітер подуй, всіх розчаклуй, всіх розчаклуй.
А що тут було? В мене така важка голова.
Я щось теж це не дуже почуваю.
Ми ж таки торкалися того дерева. Це може через нього такий стан?
Ви... А яке ви дерево торкалися? Ви через нього зачакловані?
Які там зачакловані? Може, сонце на голову напекло? Ми ж цілий день на вулиці.
Ти права, Аню. Не бачив я на свої очі жодних чаклувань, а чого не бачив, того і не було.
А що означає зачакловані? І чому голова така, мов не своя? Що тут в біса відбувається? Що скажу я вам, ми зовсім не весело проводимо час.
Та пошуків привидів не завжди бувають веселі, але точно цікаві. Ходімо ось туди. Подивіться, як там страшно.
Ходімо ось туди, подивіться, як там страшно. Що-небудь.
Тут таки справді страшно, ніби у фільмі жахів.
Тут справді лячно, в мене ж мурашки по шкірі. Не можу не погодитися. Тут же і мені навіть страшно.
Тут справді лячно.
Знаєте що, то може краще підемо вже звідси. Схоже, що крім нас сюди більше ніхто не ходить.
Сподіваюся, ви натішилися і більше в це місце ніхто не ногою.
Я все-таки не вірила, що привиди існують до сьогодні.
Я теж не хочу більше зустрічати привидів. Ходімо вже по домівках, на сьогодні вже досить нас пригод.
Мої ноги тут точно не буде.
І я теж не піду, і Лери теж не впущу. Ой, Діано, ще не народився той, хто мене кудись не впустить. Але точно я більше туди не хочу.